Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні ти почуєш свідоцтво про мою розмову з пастором і що з цього вийшло. Але для початку я хотів би звернутися до Нового Заповіту, Євангелія від Матвія, вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди йому викажи поміж тобою та ним самим. А як тебе він послухає, ти придбав свого брата. Далі говориться, якщо він тебе не послухає, ти можеш взяти одного чи двох свідків, знову йому сказати, якщо й тоді не послухає, ти можеш вільно сказати це церкві, якщо й не послухає церкви, то буде він тобі як митник та грішник. Коли Господь спас мене, коли я прийшов до церкви, в мене були духовні наставники. І один з них дуже подружився зі мною. Коли людина приходить з світу до церкви, вона не дуже відкривається, вона трошки скована, нікому не довіряє. І от була одна людина, якій я відкрився. Я поділився з нею дуже цікавою інформацією, яка стосувалася тільки мене. І ця людина взяла цю інформацію і використала її в своїх корисних цілях. Це був не, не дуже добрий поступок. І тоді я звернувся до нього і сказав йому: брате, для чого ти це зробив? Ти ж, ми ж з тобою подружилися, ти став для мене таким дорогим, ти став для мене таким важливим. А ти взяв цю, цю інформацію і використав в своїх цілях. На що я отримав просту відповідь? Ну, так сталося. Ти дуже не журися, ну так сталося, каже мені. Ці таке, такі вчинки дуже ведуть до того, що людина може обідатись і піти в світ, і ходити блукати в світі. Так було і в моєму житті. Я обідався на нього, залишив церкву і пішов в світ. А лукавий там уже чекав мене. Молодець, ти пішов. Всі вони погані. Дивись, ти довірив своє життя людині, ти Господу довірив, ти дові-, по-, до-, звернувся до людини про допомогу, а людина така недобра. Бач, які всі погані. Там же, уже там же, в світі, мене зустріли такі самі люди. Для них люба церква є погана. Баптисти тим погані, євангелісти тим погані, всі погані церкви. Тільки він один хороший. Побувши там з ними трохи, я зрозумів, ні, це не мій путь. І тоді я знову вернувся до церкви, прийшов до пастора і сказав йому: пасторе, така ситуація. Я дуже обідався, дуже обурився на цю людину. Що мені робити? Як мені поступити? І дуже важливо, дуже важливо він дав мені пораду. Він сказав мені, ти просто молися, ходи на зібрання, не звертай на нього увагу, просто за цю ситуацію молися і проси Господа про допомогу. Я так і почав робити.
І пройшло з того часу багато-багато років. І Господь вийшов на зустріч. Він, ми, той чоловік ви, ви попросив мене вибачення, ми з ним помирилися, стали хорошими друзями надалі. І все це зробив Господь Ісус Христос. Яку мораль я хотів, щоб ти взяв сьогодні з цього, з цього відео? Що якщо у тебе сьогодні хтось тебе обідив, хтось тебе щось зробив неправильно, несправедливо, ти думав, що має бути справедливість чинити, а з тебе проти тебе проступи, проти тебе проступили несправедливо. Ти завжди можеш звернутися до свого духовного пастора, пастора церкви, яку ти ходиш і відвідуєш. Якщо в тебе немає церкви, якщо ти не відвідуєш ніяку церкву, ну, по різних причинах, може, ти ще не, не вибрав, яку церкву тобі відвідувати, або, може, там, де ти проживаєш, немає церкви, євангельської церкви, тоді тобі треба звернутися напряму до Господа, схилити коліна, попросити Його про допомогу, сказати Йому: Господи, я от така ситуація трапилась в моєму житті. Я не знаю, отой чоловік, може сусід, може знайомий, може твоя дружина, може батьки, може твої діти, може ще хтось, може керівник на роботі, чи твій підлеглий, поступили з тобою несправедливо. Господи, мені важко, мені боляче, але я хочу просити у тебе допомоги. Я тобі скажу, Слово Божому написано: прийдіть усі, труждаючіся і обременені, і я вас заспокою. Прийдіть усі. Тобто ти, відносиш, ти і я відношусь до тої категорії, які можуть прийти до нього, схилити свої коліна і сказати: Господи, я прошу Твоєї допомоги, мені важко, поможи мені, вийди на зустріч, я тобі скажу, я це пережив в своєму житті, він обов'язково пошле свою відповідь, він обов'язково покаже тобі волю свою на твоє життя, він обов'язково змінить твоє життя на краще. Це сталося в моєму житті, і це буде і в твоєму житті. І не забудь написати в коментарях, чи був цей приклад корисний для тебе. Чи ти звернувся до Господа, і Господь тобі відповів. Мені дуже було би важлива твоя думка. Хай Бог тебе щиро благословить.